Види духовної закваски. Частина 2. Садукейська закваска. Читаємо Євангеліє від Матвія. А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски. Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба. Як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу я вам? Але стережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли, що він сказав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Садукейська партія була організована приблизно за 150 років до народження Ісуса. Це релігійно-політична партія, і вони приймали лише перші 5 книг Старого Заповіту. Садукеї не вірили у воскресіння та безсмертя душі. Між фарисеями та садукеями часто виникали суперечки. Вони відкидали багато з того, що є і в що ми сьогодні віримо. І ось Ісус попереджає: стережіться закваски садукейської. Виникає питання. Чому? Справа в тому, що ця закваска є надзвичайно небезпечною. Друзі, знаючи те, що вони приймали тільки перших 5 книг, в цьому і ховається величезна небезпека, і це є застереженням і для нас. Адже з подібним можна зустрітися і сьогодні, коли людина на власний розсуд вибирає з Біблії, у що вірити, а у що ні. Щось приймає, а щось відкидає. Якийсь текст вважає богонатхненним, а якийсь навіть читати чи знати не хоче. Коли людина так робить, це суперечить тому, про що пише Павло, де говорить, що все писання богонатхненне і корисне для навчання. Дехто скаже: я не вірю в це, я не визнаю цього вірша, цієї книги, або я не приймаю цю доктрину. На превеликий жаль. На власному досвіді у служінні сьогодні можна зустріти людей, які називають себе віруючими, але при цьому хтось не вірить у створення світу за 7 днів. Хтось не визнає, що Дух Святий – це Бог. Хтось заперечує, що Ісус є одним цілим із Богом. Хтось каже: я не вірю, що людина після смерті буде покарана. А є й ті, хто сьогодні створює свою власну Біблію, залишаючи лише те, що їм зручно приймати. Садукеї, які вважають, що мають право вірити лише в те, що вони вважають правильним, це небезпечна тенденція. Саме вони були серед тих, хто перебував у центрі релігійного життя, але водночас шукав звинувачення проти Ісуса. Садукейство – це страшна закваска. Коли людина починає не вірити в певні частини Слова Божого. Це недалеко від того, що спочатку вона не приймає один вірш, потім другий. Потім цілий розділ, потім частину книги, а зрештою, живе у власній вигаданій релігії.
Друзі, навіть через роки служіння я особисто не всі місця в Біблії розумію. В когось деякі тексти викликають постійні суперечки, один проповідник розуміє їх так, інший інакше. Але при всьому цьому ми не повинні відкидати нічого. Жодної букви з того, що написано. Якщо ви сьогодні не розумієте якогось тексту, прийде час, і Бог відкриє вам його значення. Але викидати щось лише тому, що ти цього не розумієш, або не віриш у це, це дуже небезпечна дорога. Садукеї проіснували всього 200-220 років. Сьогодні ми знаємо про них лише з Біблії та історичних джерел. Їхня так звана школа та їхній напрямок швидко зникли. У книзі «Об'явлення» ми читаємо: «Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі». Ісус попереджав берегтися садукейської закваски, оскільки вона символізує духовну сліпоту, невір'я та матеріалізм. Це небезпечна, підступна закваска сумнівів і невірства. Друзі, нехай Господь дасть кожному сильну віру і мудрість у розумінні Його слова. Слава і подяка нашому Богу. Амінь.